Всім привітки, з вами як завжди Фоксі, і сьогодні у нас знову буде облаштування повноцінного безкоштовного дому. Я завжди облаштовувала тільки по одній кімнаті, а сьогодні я покажу весь дім. І я надію, що вам це відео сподобається, тому що я, мабуть, не буду дуже багато говорити сьогодні, тому в мене просто немає ідей. А я скажу одне, що, скоріше всього, мій серіал вийде десь в десятих числах грудня. Тому якщо я буду викладувати його після двадцятого, то може я не встигну його викласти до Нового року. А мені потрібно викласти його до Нового року, щоб ви встигли подивитись до Нового року або на Новий рік. Ну, як типа він буде новорічний серіал же ж. Тому, скоріше всього, він вийде в десятих числах грудня. Ну а зараз я хочу поговорити трошки про моє облаштування цього дому. І, звісно, я його роблю для тих людей, у яких немає злому, і для тих людей, які не можуть купити щось собі в тоці. З кожним днем я стараюся їх робити все краще і краще, і я хочу робити безкоштовні облаштування такі, наче їх купили. Так, звісно, ви можете приносити на них якісь інші речі з інших локацій, але я вам показую іменно те, що є в креаторі домів. Я думаю, ви будете не проти, якщо я трошки зупинюсь і не буду говорити, тому що мені нема просто що сказати, і ви просто подивитесь, як я буду влаштовувати цей дім.
Ну і ось таке облаштування у нас вийшло. Мені це облаштування дому подобається більше деяких платних. Я не знаю, як вам, але це, мабуть, мій буде улюблений дім. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки і всім пока-пока.